Основну транспортну артерію України автобан Київ-Одеса перекрило рішення черкаського судді в земельному конфлікті. Жителі села Черповоди Уманського району зупинили рух транспорту, щоб їх почула влада. Селяни залишилися без земельних паїв, на оформлення яких уже витратили по 2200 гривень кожен. Люди підозрюють суддю Черкаського господарського суду Костянтина Довганя та місцеве СВК «Черповоди» в махінаціях. Голова Уманської райдержадміністрації та керівник головного управління Держземагентства в Черкаській області лише розводять руками. Кажуть, що проблему може вирішити тільки суд.
Ми зібралися тут нашим селом, перекрили ту трасу для того, щоб нас почули вищестоящі органи. Нам, людям, почали роздавати землі. По 1,5 гектари вийшло землі. Деренюк Юрій Миколайович, голова СВК «Черповоди», подав заяву на Держземагентство за неправомірне розділення землі. У нас є постанова суду, де вказано, що заборонити всі діла з земельними ділянками в селі Черповоди. А люди проплатили вже за ці землі. Дехто взяв кредити, дехто, хто як міг, знайшов ці гроші, щоб проплатити 2200, це не маленька сума.
Селяни підозрюють суддю Черкаського господарського суду та місцеве фермерське господарство в махінаціях.
Суд викривлює факти. Він написав у постанові, що ми хочемо в оренду цю землю отримати. Ні, ми її отримуємо у приватну власність. А раз ми отримуємо в оренду, так як суд викривив, то СВК «Черповоди» має переважне право на продовження договору, так як він був орендарем цієї ділянки.
Якщо селяни до кінця поточного року не приватизують землі, то залишаться взагалі без неї, оскільки з 2015 року набуває чинності наказ президента України про заборону так званого роздавання державних земель.
На сьогоднішній день йдуть судові засідання. Завтра буде чергове рішення суду. На рішення суду представник головного управління залучить клопотання про залучення людей, всіх тих, яким надані були дозволи на розробку проєктів землеустрою. І я думаю, що суд дослухається до думки громади.
Проте це не єдина проблема земельного питання в Уманському районі. На межі бунту люди і в інших селах.
Є ще також подібна ситуація в нас по селі Громах, де людські городи, фактично, які люди обробляють на протязі 20 років, коли їм в 94-му році були надані ці земельні ділянки для особистого селянського господарства, ну, Держземагентство, обласним управлінням було передано в оренду ці земельні ділянки. І фактично сьогодні також жителі села Громи фактично позбавлені права вирощувати свою городину, утримувати свої сім'ї. Тому отакі питання земельні сьогодні, на жаль, є болючіші.
Єдиний шлях виходу із ситуації, яку бачить місцева влада – передати право розпоряджатися землями депутатам сільських рад.